Дорогі учні, перед тим, як ми розпочнемо наш урок, давайте на хвилину замислимося про те, завдяки кому ми маємо можливість навчатися, жити в мирі та безпеці. Це завдяки нашим захисникам, воїнам, які щодня ризикують своїм життям, щоб захистити нашу країну. Це завдяки тим, хто зараз на передовій, і тим, хто вже віддав своє життя за нашу свободу. Вшануймо їх пам'ять і віддаймо належне їхньому героїзму. Дякую. Тепер з повагою в серці ми можемо розпочати наш урок.